Ну що, це відео почнеться не як обично з нашої бази. А як по предыдущому відео ви могли бачити, я грузився соняхом на Константиновку, на Б В Б до нас. Е, Поки саме лучше сюди возить, так прикинули. Ну, то буде віддільне відео, як я с- наш сонях возив. Пробував тут в Ніколаєві по маслобойням. Ну, короче, саме більше понравилося тут. М. Короче, що? Не вспів я снять, як настраюють сівалку під оці семена, де ми перевозили. Е, Ну, не знаю, може будемо ж другі семена свої сіяти, ми там будемо перенастраювати, покажу, як ми СЗшку цю настраюємо. Трошки очередь. Я думав, вони ночі працюють, вчора прилетів сюди ночі. Ну, як ночі, скільки там, вісім. А вони не працюють ночі. Вони з восьми до п'яти вечора, щось таке, чи до шести. Ну, короче. Ну, нічого. На Константиновці кого хочеш зустрітиш? Дядько Сашко. Це Ваня. Всю жизнь на КамАЗі. Ні, не на КамАЗі брешу, ЗІЛ, потім КамАЗ. Нравиться йому такий фетиш, так скажем.
Цепили вже сівалочку, Віталік цепив сівалочку. Пробний виїзд. Не пробний, а прям будемо сьогодні починати сіяти пшеничку. Це наші, наша пшеничка семена, яку ми вчора купили. Це Віталік сидить, загорає. Віталік, привіт. Зараз будемо вискакувати в поле. Там ще висів виставимо, подрегулюємо. І фуер сіється. Наша така пшеничка без оста. Перша репродукція. Шаховка називається. Все, будемо їхати на поле. Все гудно, все чітко. Все, ми прямо вже. Все, висів виставлений, шмалем на поле. Будемо зараз засипатися і сіяти. Дай Бог погодки, миру всім, здоров'я, щоб все було в нашому, в нашій державі, все було добре. Так, це ми на полі вже. Края обсіяли. Получається на красоту. Це край обсіяний. Віталік в тому краю обсіває край. А ми будемо ждати його в цьому краю. Отак получается после нових дисків. Це после сівалочки вже. Це после дисків обработка. Неплохо.
Знайшли диверсанта камінь, надо забрать. Так получается после сівалочки у нас Витальон шмале. То, що надо, молодець. Дає жизни, сієм. Сережка в рейсі, десь має скоро підтягнутися. Будемо всі вместе сіяти. На.
Я вже на полі. Уже поміг засипати сівалку. Зараз вам покажу, як виходить гарно сіять. Ну, в принципі, ви можете бачити, як красиво виходить, грудочку вона б'є. Е, в цьому году почва хороша, м'ягенька. То, що треба, сіється. Це в тому году ця сівалка бідна тріщала, як не знаю що. В цьому году, ну да, може хтось і скаже, що і дисковий би непогано. Да, дискова положила, получається, на таку саму глибину, як зараз стерньова. Ну, оці б грудочки, вони посталися, получається. Ну, дискова так би їх не розбила. Може, да, типу оці нові, як всього самого Харвеста, там, Червоної зірки чи Елворті, як вони зараз. Ну і пішло-поїхало, там нові ж сівалки є, що давлення на сошники, може, вони порозбивали так грудки. Ну, ми ісходимо із того, що у нас є. Дискової, ну, можна було. Стерньової один мінус, що довше сієш. Трохи довше, но подивіться, як красиво виходить, як все чітко. Оці ямки, який плюс навіть в цих ямок. Зимою малейший сніжок, воно вже все в ямочках буде оставатися, водичка, все в влагі. І плюс стерньова чітко, ровно ложе на подошву. Не так, що ось дисковий ти сієш, десь на палку попало, сошник підскочив, наприклад. Ну, или все одно, навіть яка б вона нова не була, ну щось попало, воно, ну, виходить, зіграє сошник по-любому. Ця нам нравиться. Ну, може, колись, як буде об'єм більшої землі, ми будемо і дисковою сіяти. Но якщо буде об'єм більшої землі, дасть Бог, як папа <laughs> казав, то ми будемо, у нас буде тяжелее трактор, і ми будемо сіяти трьохсіялочним агрегатом. Або буде два маленьких з такими сівалками, щоб співати. З таким прицепчиком ми підвозимо семена, це ми в Андрія взяли прицеп, бо в нас борта високі, борта загрузчика поки що немає. І сходимо із того, що є, взяли цей прицепчик, щоб під'їхав близенько, руками шух-шух і засипали. Да, важко, як то кажеться, считайте, більше двадцяти тонн посівмата треба протравити, потім його опять же загрузити. Ну нічого, прорвемося.
Засипали.
Пшеничку. Трохи семенов у нас не вистачає. Ай, короче, чуть-чуть семенов. Должно було хватить, но не хватає. У нас є агроном, який виставляв сівалку, ну трохи щось не пішло не так. Ну нічого. Це такий казус произошов. Вітальйончика розірвало карданчик. Порвало куколку, да? Мали на жорку нові кардани куплять, бо вже е, в посадочних містах ставиш даже, ну, чашечки, короче, люфтить.
Яка пшеничка.
Та я зараз піду покажу, перелізу покажу. Ось, як можете бачити, яка пшеничка крупняча, хороша.
Непогано. Чого з висівом виходить трошки ганчі, нам не вистачає. Ми свою пшеницю не, ну, що сіємо свою домашню пшеницю, ми не, ну, протравлюємо, але ми не провіюємо, не калібруємо нічого. Ми ставимо чуть висів більше, ну, вдруг десь випаде, вдруг десь бите, щось таке, коротше, ну, щоб наверняка хватило, типа. Е, да, може хтось і скаже неправильно, що так неправильно, треба прові... провівати чи провіювати. Ну, нема такої можливості, колись може буде у нас можливість провіювати, щось таке робити. Ну, ну у нас, мабуть, процентів, коротше, практично всі, мало хто провіює її. Нічого страшного, урожай ми получаємо не хуже, ніж у всіх, ну, якось отак. Поки ми ждемо семена, решили, думали досіяти своїми протравити, але решили вже, щоб це поле десять гектарів іменно було під сімінник. Покажемо вам сівалку, обзор невеличкий зробимо. Така вона, да, на вид вона трохи подуставша, та й по технічці її вже треба буде перебирати трохи. Ну, сіє, непогано вона сіє. Отака вона. Так тут сошники зроблені. В тому году рвало отут оце кріплення, воно чугунне, і, і за счет того, що це їх грає і розривало, ну лопало. А так, отакенька вона. Ну нічого, нема время просто. Може весною буде время, ми банки порихтуємо, може нові кришки або ці усилимо, порихтується все, зробиться, перебереться, ж кажу, як я казав, що може висівні поставимо з мілкосім'яними, викраситься і буде вона лялька. І буде фору давати любим Червоним зіркам і прочее. І як там, хто у нас ще? Харвест, Деметри. Вона їх буде на коліна ставити. Ну, це, звісно, сарказм.
Не факт.
Да, буде. Може, хто поняв, ну, хто понімає шутки, то понімає. Так, ми вчора вже досіяли десять гектар пшениці, шпаловки цієї. Получається, Віталій оцепив сівалки. Попер на халтури, поки зазор. Рубать палку попер на халтури, поки зазор по времени в нього є. У мене задача стоїть яка? Вибрати семена оці всі, бо осталися. Вибрати, бо ми будемо, це без оста пшениця, а нас остиста. Будемо сіяти, травити семена. Завтра перетравлювати і сіяти остисту пшеничку нашу. І неохота ж мішати семена. Ну, якщо б сроки вегетації були однакові, може було по барабану. Ну, без оста ж доходить довше, чим спіє, так скажем, довше, чим без остиста. Е, Що, треба буде ще завтра зранку з'їздити, купити подшипник на погрузчик, бо там знизу на погрузчику подшипник стоїть. Він не розвалився, ну цей. Немає вже пильників, помазати його нема смисла, його заб'є пилякою. Не знаю, може зараз піду покажу. Е, мазати його нема смисла. Це в нас такий садочок невеличкий. Телята то не наші, то крісного мого. Просто у нас луцерка була і він перебиває. Зачем, як то кажеться, пропадати добру. Е, подшипник, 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 подшипник треба буде купити. І протравку для семян купити. Короче, завтра треба буде та й отак. Зараз покажу, може, побачите. А воно, бачите. Немає пильника, він не розвалений. Ну, короче, желательно поміняти, бо приклинює, щоб в самий неподходящий момент не підклинив. Та й таке. Ну, на сьогодні вже, значить, будемо закінчувати цей відеоролик. Наступне відео вже буде, як ми протравлюємо семена, чим протравлюємо, ну, і як будемо сіятися і прочее, і прочее.